Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про українських футболістів за кордоном. Це ті самі легіонери, які виступають в нас в іноземних клубах. І почнемо з матчів суботи, в яких мало зіграти аж шість футболістів українських, але зіграло всього лише три. Арсенал Саутгемптон, перший матч, і тут у нас не було Олександра Зінченка, він отримав травму і ще досі від неї не вилікувався, тому він пропускав цей матч. Арсенал зіграв з Саутгемптоном з рахунком три один. Ось такий рахунок був зафіксований на табло. Без Зінченка вони знову перемагають. На лівому фланзі виступав у них Юліан, Юріан Тімбер у минулому матчі, а в цьому матчі виступав у них Калафіорі і зіграв досить непогано, отримав оцінку сім і чотири, прямий конкурент у нас Арсеналу. Ідемо далі. Наступний у нас матч – це Брентфорд Вулвергемптон, який розпочався дуже жваво. Вже на другій хвилині Колінс забив, Вулвергемптон на четвертій хвилині відповів і понеслося п'ять три рахунок. Тут у нас ось така статистика матчу: три і сім ікс джі у Брентфорда, нуль сімдесят п'ять у Вулвергемптона. Всі далі статистику ви можете побачити вже самі. І тут у нас вийшов Єгор Ярмолюк, відіграв він тринадцять хвилин, отримав оцінку шість і шість, дванадцять дотиків, вісім з десяти точність пасів, одна довга передача вдала, один вдалий дриблінг з одного і також одна виграна дуель з одної. Також три втрати володіння в нього було. Непогано вийшов на заміну, не додав, але й не зіпсував. Досить добрі паси в нього получались, тому, можливо, це навіть позитивний вихід на заміну. На жаль, мало часу йому дають в Брентфорді в цьому сезоні. Ось така статистика оцінки всіх гравців Брентфорда. Вони набагато сильніше виглядали, ніж гравці Вулвергемптона, хоча Вулвс також непогано грають, особливо в атаці Кунья і Йорген Странд Ларсен. Вони непогано зіграли в тому матчі, також забив лівий захисник Аїт Нурі. Ось такі у нас статистики. З тих, хто виходив на заміну, у Фабіо Карвальо найвища оцінка, він забив гол. Вийшов він якраз на сімдесят сьомій хвилині разом з Ярмолюком. Тому такі у нас справи. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Лестер Борнмут, який завершився з рахунком один нуль. І тут у нас грав Ілля Забарний. Відіграв він повний матч, отримав оцінку шість і дев'ять. ікс джі у нього нуль одинадцять, можливо, якийсь на кутовому був моментик у нього. Також два вин... три виноси м'яча в нього, два перехоплення, один відбір, дві ви... одна виграна дуель з двох, це внизу, і також верхові дуелі всього лиш дві з п'яти виграні. п'ять позиційних втрат, втрат володіння, так називаємого. Я не знаю, що цей сайт підрозуміє під цим словом, але хай так уже воно буде. І також один фол він зробив. шістдесят дев'ять дотиків до м'яча, п'ятдесят чотири з п'ятдесяти восьми точність передач, це дев'яносто три відсотки, це хороший показник. Також дві довгі передачі з п'яти вдалих. І також один удар повз ворота в нього був. І один удар в ствір воріт. Стоп, я не пойму, woodwork, фіг його знає, що це таке. І один хороший момент він промазав. Можливо, це навіть був у нас в штангу попав. Можливо, це якраз це і є. Можливо, з кутового подав. Я цей матч не дивився, можливо, Ілля Забарний пробив у штангу. Тому і так засчитали. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Аталанта Дженоа і Евертон Ньюкасл, де могли вийти Маліновський і Миколенко відповідно, але в них обох травми. Маліновський ще довго буде відновлюватись, а в Миколенко ось недавно отримав травму, замість нього знову зіграв Ешлі Янг. І Аталанта перемогла Дженоа з рахунком п'ять один. Тут без шансів для Дженоа було. А Ньюкасл з Евертоном зіграли нуль нуль, скоріш це для Евертона позитивний результат, як я й писав. І до заключного матчу суботи переходимо, де у нас Андрій Лунін повернувся в основу Реал Мадрида після невеличкої травми Куртуа. Хоча зараз почалась міжнародна пауза, тому Куртуа казали, що повернеться після цієї паузи якраз. Але Лунін вийшов і зіграв досить непогано. Ось такий зафіксований був рахунок два нуль, сухар для Луніна, забивав Вальверде на чотирнадцятій хвилині і Вінісіус на сімдесят третій. ікс джі у Вільяреала було нуль п'ятдесят один, там півгола вони могли забивати, але Луніну цього вони зробити не змогли. В Луніна був зафіксований один сейв, також три панчі, це гра рукою, вибивання рукою вверху. тридцять дев'ять дотиків, двадцять сім з тридцяти одного точність пасів, три довгі передачі з сіми і три у нього виноси м'яча. Також одна дуель внизу була виграна і одна верхова дуель була виграна для воротарів. Я не знаю, як вони рахуються. Також у нас одного разу заробив фол на собі він, Андрій Лунін. Він отримав оцінку сім і один, хороша оцінка в складі Реала, така середняк. Але є тут у нас Федеріко Вальверде вісім і вісім, Вінісіус вісім і один, вісім і два в Луки Модрича, Кіліан Мбаппе знову отримує низьку оцінку, шість і сім у нього в цьому матчі зафіксовано, знову він без голів проходить цей поєдинок. Едер Мілітао, Родріго вийшли, Арда Гюлер особливо не допомогли, але й не зіпсували. Також в цьому матчі була неприємна травма Дані Карвахаля, аж зуби зводить. Ось такий момент був зафіксований.
Стоп-кадр. Дані Карвахаль повернеться дуже нескоро. У нього зафіксовано хрестоп... розрив хрестоподібної зв'язки. Як написала прес-служба Реала, його прооперують найближчими днями, поки що невідомо, наскільки він вибув, але, мабуть, до кінця сезону точно. Йдемо далі, у нас переходимо до матчів суботи. Це у нас Жирона Атлетік, Челсі Ноттінгем, Монца Рома, Насьонал Бенфіка і Панатінайкос Олімпіакос. Де могло зіграти п'ять гравців українських, зіграло трошки менше, давайте по порядку. Йдемо по порядку, у нас тут в Жироні немає Віктора Циганкова, він травмований, замість нього вийшов Аспріль, Аспрілья, і він забив, прямий конкурент Циганкова, забив в цьому матчі. два один Жирона перемогла. Стуані забив на дев'яносто плюс дев'ятій хвилині переможний пенальті. Паредес у Атлетіка заробив червону картку на дев'яносто плюс восьмій, якраз заробивши пенальті. Йдемо далі. У нас Челсі Ноттінгем, в якому вийшов, міг вийти наш Михайло Мудрик, але він залишився в запасі, замість нього появився Санчо. Мудрик на лавці в запасних просидів майже до кінця матчу, до вісімдесятої хвилини, здається, чи що, але там додали тринадцять хвилин, і тому в Мудрику вийшло зіграти досить непоганий час. Челсі з Ноттінгем зіграли один один, забивали першими Ноттінгем, далі відповів Мадуеке в Челсі. Ворд Праус на сімдесят восьмій отримав червону картку, ікс джі у Челсі два один, ікс джі у Ноттінгема один і два. Тож Челсі тут була більша перевага. В принципі, в кінцівці матчу і Ноттінгем міг забивати також, але цього зробити вони не змогли. Мудрик відіграв чотирнадцять хвилин, значить він вийшов на вісімдесят восьмій десь приблизно, вісімдесят дев'ятій. Сім дотиків до м'яча в нього, також один ключовий пас, один крос з двох, один крос вдалий з двох. Також ікс джі у нього, ікс ей, це у нас очікувані асисти нуль тридцять шість. Це якраз за цей ключовий пас і був додано. Big Chance Created, це він дуже добре вибіг у контратаку, відігравши захисника, дуже класно, зробив класну подачу на Нкунку, і Нкунку не зміг забити, там зробив Селс сейв голкіпер Ноттінгема, і, на жаль, Мудрику асист не було зараховано.
Нкунку не забив. Також у нас одна програна дуель внизу і одна верхова дуель програна також. Три позиційні втрати, втрати володіння. Був у нього там момент, коли не зміг прийняти, нормально пробігти з, з м'ячем, вийшов за бокову лінію, з ним зробивши аут. Але оцінку отримав шість і вісім, непогану. З тих, хто виходить на заміну, посередня оцінка. Нічого не зіпсував, але трошки додав. Також Педро Нето заробив жовту картку, але отримав оцінку шість і дев'ять, трошки вищу, ніж Мудрика, він разом з ним виходив на заміну. один один для Челсі, зараз вони на четвертій хвилині, на четвертій позиції, здається, в А П Л. Я вчора це побачив, в кінцівці подивимось, вже точно скажемо. Йдемо далі, Монца Рома, у нас тут Довбик вийшов у основі, і також він вже забив на якійсь, на сьомій хвилині, здається, чи на якій, але забив з офсайдом. Опинився один на один перед воротарем і забив, але зараховано було офсайд, на жаль. Але все одно Довбик зміг відзначитись, він забив класним прохідом, довго, звісно, тягнув, здавалося, що перетягне, але зміг все-таки забити гол Монці. Хоча недовго радувався тренер Роми, якого там обіцяють звільнити і повернути Даніеле Де Россі, ну там в них своя Санта-Барбара. І тому що Рома пропустила на сімдесятій хвилині. Через дев'ять хвилин після голу Довбика. Ось така статистика матчу: один і чотири ікс джі у Монце, один і один у Роми. Але по ударам бачимо, що Рома була набагато переконливіша, шістнадцять проти трьох. Хоча в площину воріт вони вдарили всього лише п'ять разів. У Довбика оцінка сім і сім, це найкращий гравець матчу за оцінкою, хоча, на жаль, йому статуетку знову, як в минулому турі, не дали. На жаль, дали гравцю Монці. І він відіграв дев'яносто хвилин, відіграв повний матч, здається, його не заміняли, тому що там вийшов Шамуродов в пару до Довбика, вони грали вже там у два форварда, тому да, Довбик зіграв повний матч. ікс джі у нього нуль сорок п'ять, один гол забив. ікс ей це очікувані асисти нуль тринадцять, це замало, дуже мало. Він там віддавав на Коне хорошу передачу, але Коне не зміг забити. Удар з воріт один, удар один повз ворота, і також один удар був заблоковано. Чотири спроби дриблінга, дві з них вдалих. двадцять сім дотиків до м'яча, Це вже прогрес. В милу-, в минулих матчах у нього було сімнадцять, там вісімнадцять, зараз двадцять сім. Акуратність пасів це вісімдесят шість відсотків, дванадцять з чотирнадцяти точних. І у нас три ключових паса він зробив, хороший показник. Також у нас одна дуель вверху була виграна з двох і чотири внизу виграні з сіми. Чотири позиційні втрати, втрати володіння м'ячем. І ч-, один фол він за-, заробив. Н-, точніше, два фоли він заробив на собі, один фол зробив. І також одного разу був він в офсайді. Хороша статистика для Довбика. Найкращий гравець матчу за версією SofaScore по оцінкам, забив гол. На жаль, Рома не змогла перемогти. Нікола Залевський вийшов на заміну замість Ель Шаараві на двадцятій хвилині і отримав найкращу оцінку з тих, хто вийшов на заміну в Роми. І ось цей хлопець Дані Мота, який вийшов на заміну Монце, отримав статуетку від Паніні. Це спонсор у нас, ем, Серії А. Це офіційна статуетка гравця матчу опинилась в нього. У минулому турі ця статуетка була у нас у Довбика. Панатінайкос, Олімпіакос. Тут міг вийти у нас Роман Яремчук, він цього не зробив, його не випустили, хоча Ель Каабі був найгіршим нападником у цій грі і, в принципі, найгіршим гравцем у складі двох команд. Але вийшов все-таки не Яремчук, а хтось інший замість нього. Ель Каабі взагалі не замінили. Хоча в минулих матчах Яремчук виходив замість Чекіньо. Можливо, після Ліги конференції Яремчуку дали відпочити, хоча він там багато і не зіграв. На жаль, його знову не випустили. Але йдемо далі. У нас тут наступний матч – це Націонал Бенфіка, в якому у стартовому складі вийшов Анатолій Трубін, хоча цей матч було перервано на десятій хвилині, здається, так. Ось через цю причину, через високу, через малу бач, відімость, як це сказати правильно, через низьку, коротше, через туман <laughs> було зупинено цей матч, і його буде перенесено на дев'ятнадцяте грудня. Вчора офіційний аккаунт Бенфіки, офіційна, офіційний аккаунт Ліги Португалії про це повідомив. дев'ятнадцятого грудня буде дограний цей матч. Тож такі у нас справи про, по легіонерам. І ще одна була хороша вчора новина. Це у нас грала футзальна збірна України. Вона вчора зайняла третє місце на чемпіонаті світу, проти французів грали, сім один перемогли. І як я казав на старту чемпіонату світу, постом у Телеграмі, що ми будемо слідкувати за футзальною збірною, тому що ці хлопці грати вміють. Вчора вони це доказали, зайнявши третє місце, історичний для них результат. Вітаємо футзальну збірну, вчора ми за них раділи. Якщо ви не бачили цей матч, ви можете зайти, подивитись голи збірної України.
І також один гол збірної Франції також можете там побачити. Вітаємо футзальну збірну України. Хороший результат з третім місцем. Перше місце зайняла у нас Бразилія, з якою грали українці в півфіналі. І програли лише через те, що от через перебір фолів, і там, якщо робиш п'ять фолів і робиш шостий, то дається пенальті. Якось так. Якось так воно працює. І Аргентина була в фіналі, це також суперниця збірної України по груповому етапі на цьому чемпіонаті світу. Аргентин... Бразилія перша, Аргентина друга, Україна третя, Франція четверта. Ось такі результати чемпіонату світу з футзалу. Також Даниїл Абакшин отримав срібну буцу, у нього сім м'ячів на цьому турнірі. Володарем золотої буці став бразилець Марсел. І також Семенченко Ростислав був нагородженим бронзовим м'ячем, це звання найкращого третього, звання третього найкращого футзаліста чемпіонату світу. Також його вітаємо з цим. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, там багато цікавих новин і з, зі світу футболу українського, про легіонерів, про збірну, про футзальну збірну також публікуємо. Там для вас багато цікавого всього є. Тож, зустрінемось у наступних відео. Дякую вам за перегляд. Бувайте!